Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у п'ятницю. Знову п'ятниця, і ось така п'ятниця, 10 жовтня. Вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і, в принципі, на, як то кажуть, додатковому живленні. Побачимо, наскільки його вистачить. Сподіваюся, що світло нам повернуть тут на нашому лівому березі ще до того, як всі мої гаджети будуть розряджені. Я попереджав, тримаю, в принципі, цю всю тему, як то кажуть, рушниці ці електричні сухими, так що думаю, що все буде добре. Ну, принаймні для випусків, тому що для столиці сьогодні точно не добрі новини були вночі, коли поприлітало. Та й не тільки для столиці. А на загал, ну, можна зараз, напевно, вже говорити, що росіяни атакували більше 10 об'єктів енергетичної інфраструктури України. Ну, в принципі, вони знали, куди били, і навіть вчора ось типу спілкування Герасимова, типу з Путіним, він казав, ми зараз готуємо великі удари. Ну, готуємо, це анонсують фактично на зараз. Вони сказали, вони пульнули. Сподіваюся, що ми так само сказали і незабаром пульнемо. Але аварійні відключення сьогодні Київ, Харків, Сумщина, Полтавщина, Запорізька область. Ну, на Сумщині там взагалі в Сумах же ж графіки, в Полтаві світла немає зранку, ну, принаймні так, як учасники нашої спільноти повідомляли. Що стосується столиці, а у нас, за повідомленнями міського голови ДСНС, у нас 9 людей знаходяться зараз, ну, ушпиталені, а постраждало кілька десятків людей. Там у нас прилетіло в Печерському районі, там пожежа була в багатоповерхівці. Звичайно, цивільна інфраструктура і відкрита територія. Ну, от Подільський, Деснянський район, правда, у нас, якщо ми говоримо за енергетику, очевидно, що це ТЕЦ-6. Туди герані летіли. Щодо ракет зараз ще уточнюємо все насправді, але дійсно в нас в низці районів Києва зночі перебої з електропостачанням, з водою. І я публікував теж в телеграм-каналі світлини, ну, нічного міста, і там люди кажуть, ну, а дивіться, там в вікнах світло горить. Я просто ще раз кажу всім, я минулого року казав, і в нас був час у всіх, в принципі, можна будинком скинутися, поставити генератор, принаймні такий, який буде давати хоч внутрішнє освітлення і воду подавати. А в деяких, ну, квартирах люди собі купують там додаткове резервне живлення, яке живить квартиру, це там не якісь страшні гроші, але, в принципі, така тема присутня. Тому, коли там в Києві якби блекаут, ну не якби, а сьогодні блекаут у нас на лівому березі, то, відповідно, деякі квартири можуть підсвітлені бути. Я не кажу, що це масова історія, але, в принципі, хто за цим дбає, то там, хто працює з електрикою, в принципі, я маю на увазі, от я ж залежу від електрики, і багато хто так само, ну тому за цим дбаємо. В принципі, теж міський голова підтверджує, що ситуація складна. Крім того, після от ракетних ударів проблеми з освітленням і водопостачанням виникли в Дніпрі, а в Кривому Розі. Що стосується Дніпра, то там місцеві повідомляли, і вже є свідчення обласної військової адміністрації. Удари були по об'єктах критичної інфраструктури, пожежі, теж проблеми із світлом. ДТЕК тут додає, що відсутня електрика в частині Павлоградського, Петропавлівського, Синельниківського, Самарівського і Межівського районів. Плюс Запоріжжя, там Тимчасово обмежено споживання газу, теж там є спеціальне звернення від обласної військової адміністрації і від місцевої газової служби, і перекритий проїзд греблею Дніпрогесу. Зараз важко говорити, що саме відбулося і чому. Ну, за всяк час це відбувається, коли є пошкодження дорожньої покриття на цій греблі. Ну, знову ж таки, будемо бачити. Ну, а щодо в нас в столиці, то вже працюють над відновленням живлення. Спершу його зроблять, бо в нас, ну, до останнього ще ці повітряні тривоги, то міги злітали, мабуть, щось добивати. Ну, от вони на Полтавщину, там на Кременчуг пуляли з цими кінжалами. Працюють над відновленням живлення, щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики оцінять масштаби пошкоджень, щоб повернути світло у всі домівки якнайшвидше. Ну, ще раз, я не сумніваюся, що це буде. Ну, ми знаємо з вами про системи додатково резервного живлення. Просто дійсно були ці повітряні тривоги, так що сподіваюся, що все буде добре. Але ж, ну, ми сказали, що будуть і росіяни це відчувати, дуже би, звичайно, хотілося. Ну, насправді, от це, що поприлітало, ну, і велика кількість дронів сьогодні теж от в столицю летіло дуже багато. України не вистачає систем ППО, але енергетику будемо захищати. Це буквально напередодні, перед цим ударом, сказав президент Зеленський, за його словами, є збільшення фінансування на дрони-перехоплювачі, але питання в кількості систем запусків. Тобто перехоплювач – це не лише там, наприклад, мати 500 чи 1000 на добу, та ще, ну, їх треба зробити, і це буде зроблено, їх вже немало, але питання від виробників, що стосується повної системи, тобто питання в кількості систем для запуску дронів. Пам'ятаєте, росіяни теж спочатку мали дрони, не мали ці майданчики для запуску, а потім їх нарощували. От і в нас так само їх треба нарощувати. Ну, от, наприклад, каже так президент Зеленський, що на Чернігівщині на запуску було 36 дронів, 22 збили, якраз збили перехоплювачами, і ця кількість збивання зараз збільшується, бо є завдання, і промисловість зараз виробляє все більше і більше оцих систем для запуску. Так що буде більше систем, буде більше покриття, буде більше ареал, в принципі, для захисту українського неба. Так, і щодо газової інфраструктури, це ще раз повторено українською владою. Ну, в принципі, ми частинами це вже розбирали, і ушкодження нашої газової системи там по видобутку, і те, що пишуть там 50-60% є нестача газу, і що виділені гроші, вже оцінена кількість, якщо що, закуповувати, то, в принципі, узагальнив президент так це узагальнюючи сказав, що щодо газової інфраструктури, яку зараз атакує Росія, Україна має план А і план Б. У плані Б, якщо, наприклад, буде сильна атака на газову інфраструктуру, ну, яка вже розпочалася, по суті, ми розуміємо, що в нас тоді є імпорт, ми розуміємо обсяг і вартість відповідного імпорту. Ще раз кажу, вже ці цифри всі озвучені, навіть не буду повторювати. План А, коли ми продовжуємо використовувати свій видобуток, а в плані Б розуміємо, де брати гроші, які необхідні. І це так само, як я вже сказав, відомі цифри. Так, друзі, ну, ніч, да, рухаємося далі. Ключові висновки по Інституту дослідження війни на сьогоднішній день. Ну, насамперед, Теж згадуючи, що ми говорили, і те, що очікується сьогодні. По-перше, держави і Євросоюзу, і НАТО продовжують вживати заходів для посилення європейської оборони від прихованих і явних російських атак. Кремль, в свою чергу, продовжує цю рефлексивну контрольну кампанію, спрямовану на стримування штатів від продажу ракет «Томагавк» в Україні. До речі, вже пішли в них розмови. Ну, теж люди старшого покоління пам'ятає цю карибську кризу ще минулого століття, Кеннеді, розумієте, Хрущов там. А так от зараз знову росіяни сказали, а ми розмістимо наші ракети на Кубі. Та така тема знову пішла. Кремлівські чиновники продовжують вказувати на те, що відносини між Штатами і Росією погіршилися до рівня, як було за адміністрацією Байдена. Це ще нічого не робив Трамп, розумієте, він тільки тільки говорить. Ну, вже чекаємо, як вже так погіршилося, давайте вже щось робити з тими томагавками, з тими митами, з тою нафтою. Ну, згадали в Інституті дослідження війни за Валерія Залужного, який звернув увагу на спроби Росії вести когнітивну війну з метою поширення неправдивої інформації про майбутні українські вибори. Ну, я вам теж доповідав цю колотнечу, що типу готується, що типу збирає команду, що там призначають позиції, кого в нардепи, хто там біля майбутнього президента. Ну, Залужний принаймні все це якби відкинув, заперечив, казав, що це все не відповідає дійсності, що це брудна кампанія якраз Російської Федерації. Ну, на дану секунду так. А Путіна вчора примусили вибачатися, і він вибачався так дуже серйозно, хоча в своїй же манері розказував про те, що цей літак азербайджанських авіаліній, туди ж не влучила ракета, ну просто там якісь уламки, значить, пошкоджили фюзеляж. Ну, в принципі, так і працює ця ракета ППОшна, вон MH17 збито було точно так же. Це, знаєте, як дійсно казати, що солдати в окопі там умовно загинули не від гранати, яку кинули в окоп, а від осколків, які злетіли з цієї гранати. Просто це штатне використання цієї системи. А то для кого він це розказував? Напевно, для своїх, що це випадковість, він типу невинний. Воно так працює. Він реально збив цей Азал. На жаль. Ну, але Алієв, наскільки я розумію, чекає ще і компенсації. І дивився, там виглядав цей Путін не дуже добре. Вони в Душанбе там зустрічалися напередодні. Далі, російські еліти висловлюють стурбованість багаторічними зусиллями Кремля щодо націоналізації активів. Сьогодні окрема тема. Путін пішов якраз по цьому шляху, він пішов націоналізувати, відбирати власність в олігархів. Це хороший крок. Ну, не знаю, як довго вони будуть терпіти, чи зможуть вони терпіти, але хода хороша. І все раз частіше Росія здійснює удари безпілотниками «Шахед» по прифронтових районах, але, ймовірно, буде продовжувати також завдавати менш точні удари керованими плануючими бомбами через їх більше корисне навантаження. Ну, вибухову силу ми вчора теж з вами спостерігали. І По Запорізькій атомній електростанції там начебто пішло полегшення, бо не можуть росіяни під'єднати до своєї системи, то якби пішов процес відновлення зовнішнього електропостачання. Це Гроссі МАГАТЕ доповів. Йдеться про підключення до самої української енергомережі. Після інтенсивних консультацій розпочався процес, що веде до відновлення електропостачання поза межами об'єкта через лінії Дніпровська і Феросплавна. Ну, при тому, при всьому, що сьогодні знову по Дніпропетровщині гатили якраз по енергетичній інфраструктурі. Типу вони дали дозвіл, але тоді українці, ну окей, давайте, якщо ви зможете, забезпечуйте. І якщо буде проблема, то проблема на вашій стороні, ми просто туди будемо кидати дрони і ракети, а так проблеми на вашій стороні. І сьогодні день пов'язаний з Нобелівською премією, навіть вон Нетаньяху, дійсно, я вітаю Ізраїль, ну там здається, що вже мир абсолютний, навіть буде демобілізація, тобто резервістів будуть відпускати додому. То Нетаньяху написав: дайте Трампу Нобелівську премію, він її заслуговує. Там окрема історія. В принципі, от я, щоб розкладку зробити, бо ще раз, така тема не часто відбувається, і я вчора розказував, як Трамп дійсно дуже хоче, і яка там моральна ситуація навколо взагалі рішення цього Нобелівського комітету. Забігаючи наперед, думаю, що воно вже є. І не факт, що там Трамп, бо якщо розглядати так якби дуже докладно стосовно цієї премії, всі чутки, там міфи, ну, Трамп є серед номінантів однозначно, і якраз сьогодні буде оголошення в Норвегії. Шанси Трампа теж однозначно зросли після оголошення про угоду на Близькому Сході. І от не дарма ви бачили, напевно, Марко Рубіо там бігав до Трампа прямо під час наради в чарівному овальному кабінеті, щоб Трамп міг швидше написати переможний пост, по суті, першим оголосити. І він доклав всіх зусиль, щоб угода з Хамас відбулася саме до сьогоднішнього дня, до п'ятниці. Ну, зросли шанси Трампа, є навіть букмекери, які приймають ставки на цю премію. В нього було 2%, стало 6%, але подейкують, ну, ті, хто всередині процесу, що він знаходиться на п'ятому місці і відстає від першого місця аж на 25%. Справа в тому, що там начебто, от як я і казав, може дати премію якби такі ні про що організації благодійні, тобто вона не ворог, вона суданська благодійна організація. Ну, побачимо, що буде насправді, але є такі от метикування на сьогоднішній ранок. Ну і комітет зазвичай приймає рішення заздалегідь, і рішення прийнято було ще в понеділок. Ну, начебто, але ну, прецеденти були в історії, що в останню ніч якби все перероблялося. Ну і Норвегія каже, що Трамп тисне на них неймовірно, навіть тарифи там згадувалися в плані цього тиску, але такі прецеденти теж були в історії. Наприклад, Китай погрожував санкціями, коли комітет ну, давав цю премію китайському дисиденту, але комітет тоді не піддався. І в Норвегії кажуть в кулуарах, що такий тиск Трампа смішний, і він ніяк не підходить під їхні критерії, сам Трамп, оскільки він противник демократії і прав людини. Себто він зараз використовує армію проти свого народу і правоохоронців проти політичних опонентів. Отакі от підходи і такі метикування, і якби так виглядає ситуація на сьогодні, але чому Трамп так хотів завершити війну в Україні, бачите, це ж під премію. Ну, однозначно, морквина попереду. Ну, в будь-якому разі, все одно, я не думаю, що навіть Трамп кине і зменшить свої зусилля щодо врегулювання війни в Україні після і того, як, можливо, сьогодні відбудеться такий провал для нього. Побачимо, що він скаже, і думаю, що пхати повинен більш сильно. Я єдине, що не розумію, ну це, напевно, від великого розуму, чи, можливо, запрацювалися. Ну для чого наші народні депутати? Я теж розумію, що це, якби, щоб шпильку президенту Зеленському засунути, однозначно, висунулися там, давайте проголосуємо за те, що Верховна Рада, значить, просить прийняти, точніше, надати Трампу цю премію. При цьому голосування поставили, проголосували 140 там з чимось депутатів, якби рішення не прийнято. Тепер що? Виходить, Україна проти, навіть проголосувала проти премії. Президент Зеленський так сказав вітієвато, ми би за, аби він ще нашу війну припинив, якби дав томагавки, все ми лише так. А ці просто взяли, проголосували, ну, вже було б достатньо сказано. Тепер, якщо Трампу дадуть премію, так станеться, будуть всі говорити, а бачите, а Україна була проти. Якщо йому не дадуть премію, скажуть, бачите, ну це тому, що Україна була проти. Ну, я... Хіба люди в шахи не грали, тільки в доміно і в Чапая? Так, ну добре. При тому, при всьому, що в нас, здається, все ж таки з Трампом все плюс-мінус. І, як каже президент Зеленський, допоки що Трамп розуміє, що все, що йому Путін продавав на Алясці, там начебто російські воєнні можливості, вони не працюють. Значить, він йому спробував продати неякісні товари. Я думаю, каже президент Зеленський, що це буде будь-яку людину ображає, коли їй брешуть. Сталося те, що і говорив, і я йому говорив, всі говорили, росіяни не візьмуть схід, а якщо вони захочуть це зробити, то Путіну потрібно буде поховати там 1 мільйон своїх людей додатково, тому що ми розуміли, скільки він вже поховав, взявши лише 30% нашого сходу з початку повномасштабної війни, і прогнозуємо, що йому доведеться зробити, щоб спробувати отримати весь Донбас або інші його частини. Отак сказав президент. І на тлі заяв про ракети на Кубі в Росії заявили про, пам'ятаєте, вичерпування імпульсу після саміту на Алясці.
При тому це оцей пенсіонер, я вам вчора ще казав і своє враження висловлював, що така якась дивна заява, що це не пісочний рот робить, не там лавровий кінь Путіна, не сам Путін, а цей пенсіонер, якому вже все одно, і на нього можуть якби виливати всі погані висловлювання, і видно, вони таким чином заміряли температуру. І виявилося, що американці напружилися від цієї заяви, мовляв, що Росія відмовляється від переговорів, що ж випустили терміново цього помічника Путіна, цього Ушакова, який каже: ні-ні, ми все нормально, ми працюємо, всі домовленості працюють, розумієте? Звичайно, ці розуміння і домовленості, які були досягнуті в Анкориджі, не всім подобаються. Вони не подобаються тим, хто не хоче досягти мирного врегулювання української кризи. На основі цих домовленостей і розумінь ми продовжуємо і будемо продовжувати контакти з американськими партнерами. Тобто якісь заяви про те, що імпульс в Анкориджі зникає або імпульс вичерпаний, це висловлювання абсолютно неправильно. Бачите, як вони самі по собі одразу все це якби заперечують. Ну і коли ми говоримо ще про одну подію, яка якось вчора, звичайно, на тлі цих всіх заяв трошки відійшла в тінь, але оскільки я її вів і говорив, що таке буде, я мушу довести її до фіналу. Тобто я вам заявляв, що Європейський парламент має намір проголосувати вотум довіри-недовіри до Урсули фон дер Ляєн. Значить, відбулася ця тема, і було там дві пропозиції. Першу пропозицію подала ультраправа політична група «Патріоти Європи». При тому, що за проголосували, значить, вотум недовіри 179 депутатів, а проти 378. Друга пропозиція була від така там у них група чи фракція «Ліві», то там було 133 голоси, а проти 383. Тобто питань немає, вотум довіри є, і тепер пані Урсула фон дер Ляєн може всіх там цих орбанівських союзників посилати куди подалі, насправді. Ну і каже, що я глибоко вдячна за потужну підтримку, яку отримала сьогодні. Комісія продовжуватиме тісно співпрацювати з Європейським парламентом для вирішення проблем Європи. І разом ми досягнемо результатів для всіх європейських громадян. Теж по Європі мега важлива тема. Це президент Зеленський анонсував зустріч, напевно, з майбутнім прем'єром Чехії Бабішем. Причому найближчим часом, я вам теж не один раз казав, коли оці вибори були, що вони знайомі. І вони тричі до того зустрічалися. Очевидно, в них не дуже погані стосунки. Я не буду зараз говорити, побачимо за результатами зустрічі, але президент Зеленський казав, я поговорив телефоном з лідером партії переможниці на парламентських виборах в Чехії Андрієм Бабішем, привітав з перемогою, побажав успіху. Пан Андрій відзначив, саме Андрій, він не Андрій, а Андрій.
Привітав із перемогою, відзначив пан Андрій хоробрість українського народу в нашій боротьбі проти російської агресії, поінформував про нашу дипломатичну роботу для досягнення справедливого миру зі Штатами, Європою і іншими країнами, а також про загальну ситуацію в дипломатії. Цінуємо стратегічне партнерство, працюємо над тим, щоб співпраця й далі йшла. Я за цю снарядну ініціативу чешську. Тут дуже важливо, плюс у Чехії є ще устаткування з Радянського Союзу, яке би могло би бути дотичним до наших цілей. В цьому зв'язку підвищилася кількість бойових зіткнень. На лінії бойового зіткнення Генштаб заявляє про 199 таких зіткнень на сьогоднішній ранок. Без урахування цих речей, які сьогодні по нам літали, завдали напередодні от за добу 55 авіаударів, там 120 кабів кинули, 120 кабів. Крім цього, залучили для ураження 1848 дронів камікадзе і 3018 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктів. По просуванню є в них просування, і Deep State IO дає поблизу Виїмки, Новоселівки, Полтавки і Січневому. Це якраз ті райони, які я зараз характеризую, а Інститут дослідження війни каже про просування українських збройних сил на півночі Сумської області поблизу Лимана і Великомихайлівки. При тому, що є просування в росіян в районі Куп'янська і Покровська, а на тактичному районі Константинівка-Дружківка вони трошки просунулися і десь отримали підсилення на Херсонському напрямі. Там будемо теж чатувати на ситуацію. Ну і по дронах, які полетіли в Росію сьогодні, ну Конашенков і друзі заявляють про те, що вони аж 23 збили. Ну, скільки їх було, не знаємо. Чим збивали, теж особливо сьогодні, знаєте, в цих обставинах, коли там сидиш, чатуєш, на буде інтернет, не буде інтернет. Ну, побачимо, я думаю, що новини прийдуть. Стосовно Сіверська і Лиману, ситуація там непроста, я от одразу беру дані від наших військових, там фактично дуже великий сіряк на північному сході від Сіверська, і противник там не має змоги підтягнути свої резерви і закріпитися на рубежах для подальших штурмів на Сіверськ. По Ямполю була позитивна реляція від головкома Сирського, але ситуація там на тоненько. Противник продовжує активні наступальні дії на обох напрямах. Вони намагаються просочуватися через лісові масиви. Поки в них це виходить, ну, виходить поки що дуже добре вмирати. Але от використовують вони так званих одноразових пілотів-безпілотників, які якби на одній позиції знаходяться на передньому краї. Ну і звичайно, що їх так само нищать. При тому, ну, треба пам'ятати, що провал там може створити проблеми. Ну, правда, не стратегічного, але оперативного масштабу. Костянтинівський напрямок, там ворог спробував просуватися на захід Предтечиного і встиг закріпитися в укриття біля ставків. Наші бійці спрацювали швидко, прицільно, по укриттю вдарили вчасно, частину супротивника розламали, а інші просто втікли. Проте, ну, залишаються на території села там якісь окремі особи їх, ну і зараз ведеться системна бойова робота.
Ну і є один момент, саме туди зараз йдуть підготовчі заходи, і згідно з ворожими кадрами, на цій ділянці зараз працює Рубікон, ну, достатньо таке потужне угрупування. Вони намагаються створити плацдарм для подальшого розвитку фронту вглиб. Траса Гуляйполе-Покровське, це трошки інший регіон. Зараз теж під пильним оком ворога. Згідно з візуальної фіксації, російські дрони вже працюють на оптиковолокні, пильнують наше пересування, періодично відпрацьовують по окремих автівках. Це вже не поодинокі випадки, а по суті можна констатувати наявність системної роботи по зриву нашої логістики. Противник намагається перерізати цей шлях, щоб ускладнити підвезення боєприпасів, евакуацію поранених, виставляють пастки, спостережні дрони, діють хитро. Звичайно, чекають моменту, коли цей транспорт вийде на відкриту ділянку. По Новопавлівському напрямі, ну, це, напевно, буде наш наступний виклик після Добропілля і Покровська. Під час Покровська, тобто це говорить президент Зеленський, під час спілкування от він зазначив, що наразі на цьому напрямі склалася дуже напружена ситуація, що там є. Ми маємо аж 4 армії Російської Федерації, які мали під вогневим контролем або була якась присутність диверсійних груп. Те, про що ми зараз там говоримо, це 8 сіл, 4 села повністю зачищені нашими військами, ще за 4 б'ємося. Ну і от якраз по Лиману, там, де в нас є успіхи, так фіналізував президент, що там є відновлення втрачених положень в районі Куп'янська, там сили спецоперації, Альфа СБУ, штурмовики проводять контрдиверсійні кроки. Ну і знову ж таки підтвердив, що Запорізька область залишається, ну, одним з таких найбільш важких на сьогоднішній день фронтів. І там же теж я ж згадую, цей Герасимов каже, ми там рухаємося в бік там населеного пункту Запоріжжя. Ну, рухаємося, так. По морю ситуація на даний ранок плюс-мінус спокійна. Ви ж бачили, росіяни сьогодні калібри не виводили. Лише от там активна їх авіація. Авіація зараз виконує доволі широкий функціонал. В першу чергу це протидронова боротьба. Ну і пояснюють наші моряки, що хоч погодні умови дозволяють виходити кораблям в море, проблема лише в застосуванні, бо через ну, хвилі в морі застосовувати ракетне озброєння з морських якби майданчиків, цих сплавзасобів доволі таки проблематично, і погодні умови будуть впливати ще більше, адже ми входимо в період штормів, які до середини весни в Чорному морі будуть присутні. І ще, друзі, якраз відносно обмінів, оскільки ми за військових говоримо, теж проблема, вона була, якби і казали, що над нею працюють, але тепер вже озвучили офіційно, просто те, щоб ми розуміли, росіяни хочуть наповнювати списки українців на обмін лише свого боку, попри наші запити.
Є такий нюанс, і президент якраз зазначив, що Умеров з Мединським проводять там складні перемовини щодо списків на обмін, але з даних Служби зовнішньої розвідки України відомо, що Росія там готує провокації. Якого характеру? Просто, ну, кого це стосується, так, в принципі, будьте уважні і розумійте, що насправді відбувається. Вони хочуть наповнювати списки українців лише зі свого боку, незважаючи на наші там запити. І відомо, що вони хочуть привозити там деяких полонених до Білорусі, ну, звідки, в принципі, відбувається цей обмін, і примушувати їх записувати відеозвернення до батьків, типу, українська влада їх не забирає, заберіть нас, ось ми в Білорусі, типу, ну, розумієте, як це тисне. Ну і попри такі спроби тиску, Україна робить, звичайно, все, щоб були реалізовані всі попередні домовленості стосовно обмінів. Ну і крім цього, ще би хотілося, щоб були реалізовані можливості і домовленості стосовно наших потенційних сильних ударів. Ну от, знаєте, як поки риторично, ну вже скільки це можна накручувати. Представник Сполучених Штатів, ну посол Штатів при НАТО, якраз пан Вітакер, сказав, що США потенційно можуть передати Україні зброю для серйозної шкоди Російської Федерації. Можуть, ну так давайте спробуємо. Що, типу, Штати мають можливості, які наразі не розгортаються на полі бою в Україні, які є грізними, потужними і можуть буквально завдавати серйозні шкоди в будь-якому місці і в будь-який час, який ми оберемо. А пам'ятаєте, як все починалося з томагавків? Що, типу, росіяни кажуть, а томагавки, та що там томагавки, томагавки ні про що, ми їх позбиваємо, їх все збиваємо, вони ніяку картинку не змінять. Вони ж так говорили, а тепер що дійшло, що ми тоді ставимо ракети на Кубі? Ну, хотілося б подивитися, як вони там їх будуть встановлювати. І якраз стосовно, значить, цих речей він що сказав, що в будь-якому місці, в будь-який час, який ми оберемо. Ну, дуже добре, що ми продовжуємо обмінюватися даними, і деякі з них потенційно будуть продовжувати переміщуватися до України для використання. Це може змінити всі розрахунки, які є на сьогоднішній день по війні. Ну і поки що, як він сказав, ще не досягнуто точки, де Путін погодився би на переговори, і це такий елемент примусу до, власне, переговорів. Ну і з іншого боку, ці всі активності Путіна, ми ще зараз, ну, в наступному блоці будемо про це говорити, бо Верховна Рада прийняла закон про схвалення указу президента України про направлення з підрозділів Збройних сил України до інших держав. Пам'ятаєте, є така ідея, з одного боку, там наші спеціалісти за цими дронами-перехоплювачами виїжджали, а тепер є моменти, наприклад, з тим, щоб з кораблями попоратися, які є добудованими чи добудовуються для потреб військово-морських сил Збройних сил України.
Якраз указом передбачено направлення таких підрозділів до Туреччини і Великої Британії на час дії воєнного стану у зв'язку з триваючою агресією, нарощуванням зусиль агресором щодо подальшого захоплення території, виникла необхідність направлення і перебування військовослужбовців в складі підрозділів на території держав-партнерів, що буде сприяти отриманню складної військової техніки, ну і професійного опанування і використання для захисту суверенітету, територіальної цілісності України. Можливо, це буде пов'язано із томагавками, бо оперувати їми треба вчитися, напевно ж, не на території України, так само, як і було з Петріотом, коли виїжджали, навіть в Штати виїжджали наші спеціалісти. От під це цей закон і прийнято. Бо в будь-якому разі, друзі, от ми повинні пам'ятати, що, ну, ми то пам'ятаємо, але нарешті там почали слова правильні вимовлятися в Європі. А вон Урсула фон дер Ляєн назвала дронові вторгнення Російської Федерації гібридною війною проти Європи. І заявила в Страсбурзі, що систематичне порушення повітряного простору країн Євросоюзу російськими дронами – це частина цілеспрямованої кампанії Москви для дестабілізації, власне, Європи і послаблення підтримки України. І це не випадкові провокація, це реальна гібридна війна. І Європа має на це відповідати. Дуже сподіваємося і будемо далі розшифровувати, що відбувається, друзі, в наступній частині. Так, основні характеристики і параметри сьогоднішнього дня я вам дав. Дякую, що ви маєте можливість все ж таки дивитися і слухати. Бо сьогодні, ну, складний день, принаймні тут схід, центр України однозначно. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Я тут намагаюся зібрати все основне, як на мене, на цю секунду, коли я, власне, це відео записую. Якщо вам заходить формат, теж не лінуйтеся, категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути. Відправляйте соціальними мережами своїми гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби люди більше знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Дякую, PATREON, спасибі спонсори каналу, друзі. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає. Якщо маєте бажання і можливості, ну, в описі до цього відео є всі можливі опції. На загал не забуваємо, звичайно, що кожен з нас, кожен на своєму місці, в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, і далі обов'язково буде, я сподіваюся, з світлом, але, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!